В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Друг пізнається в біді. Ці старі, давні слова, як світ, отримують ще одне підтвердження в тому фрагменті Євангелія, який ми з вами щойно тут заслухали. І хоча євангеліст не передає багатьох деталей тих подій, ми з вами з високою долею ймовірності можемо уявити собі ті обставини. В одному з будинків Капернаума Христос веде проповідь. Дійсно, дім переповнений людьми, і в цьому спокійному, абсолютно, здається, гармонійному стані відбувається щось. Всі чують якийсь незрозумілий звук зверху, якийсь рух, якісь невідомі люди починають розбирати дах, покрівлю цього будинку. І тут скоріше не якесь здивування, а скоріше нерозуміння і певний протест. Чому? Тому що цей процес був, по-перше, відволікаючим, по-друге, пильним, швидше за все, створив незручності для всіх, хто був в тому приміщенні. І якраз головними героями тут є ті четверо людей, які згадані в Євангелії, четверо друзів того хворого, які опускають ношу з тілом свого побратима до Спасителя. Саме ці друзі є надійною опорою для свого друга. Вони фактично виступають для нього частинами, кінцівками його тіла, його руками і його ногами на шляху до Христа. Треба зрозуміти, що, напевно, креативно підходячи до цього, вони вже наперед домовились між собою, що вони понесуть тягар матеріальний, щоб відшкодувати господарям ту шкоду, яку вони заподіяли. Вони набрали сміливості, щоб відстояти право свого побратима отримати бажане зцілення від Спасителя, від Христа. Бо, напевно ж, люди все ж таки не розуміли, напевно ж, все ж таки багато хто з них осуджував них, дорікав. І тут вони проявили завзятість і непоступливість.
Звернімо увагу і на інших людей, бо дійсно натовп був різний. Були там і книжники, і фарисеї, і простий люд. В кожного були свої мотиви перебувати там, але всіх їх разом об'єднувало те, що вони мали ту егоїстичну непоступливість. Завдяки їй, і, власне, і трапилася ця історія в тій формі, а вона могла бути зовсім іншою. Якби вони організувались, вони могли б запросто, швидко організувати підхід, піднесення цього хворого до Спасителя. Певно, треба було б кимось пожертвувати, хтось мусив би зовсім вийти з будинку, хтось міг би, навпаки, допомогти тим чотирьом швидше підхватити ту ношу і швидше доправити хворого до Спасителя, але цього не відбулося. І виною тому якраз є ця егоїстична непоступливість. Згадаймо такий приклад, таку аналогію. В багатьох країнах світу, згідно правил дорожнього руху, є момент, коли на дорозі швидка карета швидкої допомоги поспішає, видає сигнал всім автівкам, і весь транспорт зупиняється. Зупиняється інколи не лише з однієї сторони дороги, а взагалі зупиняються інколи і всі смуги. І інколи ця карета швидкої допомоги має право їхати і навіть по зустрічній смузі. Тобто є момент, коли все, здається, завмирає і всі доправляють. Всі спільними зусиллями, здається, опосередковано, але роблять свій внесок, щоб, можливо, врятувати чиєсь життя чи чиєсь здоров'я. І ці прості нецерковні світські правила, певно, багатьом врятували життя і здоров'я. Якщо ми глянемо на Євангеліє, ми бачимо протилежне. І тому ця історія нагадує нам часом певні моменти із нашого життя, коли ми часом проявляємо і таку свою особисту непоступливість, і впертість, певну навіть жадібність в своєму доступі до чогось хорошого. І маємо бути щирими перед лицем Божим, що коли ми в своєму житті когось справді постійно називаємо, іменуємо своїми друзями, чи так само чуйними ми є в ті моменти, коли трапляються несприятливі обставини, коли людина попадає в біду, а ми запросто можемо проявити байдужість. Цей фрагмент вкотре вказує нам, що ми, як християни, все ж таки покликані. Покликані, коли є такі несприятливі обставини, до друзів своїх проявити допомогу. Тому будемо молитися постійно за наших друзів, але коли раптом і трапляються несприятливі обставини, біди, будьмо завжди легкими, легкими на допомогу в біді, і це буде свята справа у славу Божу. Амінь.
Всієї душі і з усього розуміння.